Що долучаю зараз Оксану Погомій, депутатку Херсонської міської ради. Слава Україні, пані Оксано.
Героям слава!
Ну і надзвичайно <clears throat> тривожні новини, коли ми говоримо про комунікацію. Отже, ворожі дрони вздовж траси Херсон-Миколаїв. Так, про це вже повідомляють на офіційному рівні. З вчорашнього вечора спостерігається висока активність російських дронів вздовж траси М чотирнадцять Херсон-Миколаїв. Ворог цілеспрямовано атакує цивільний транспорт. Про це повідомив начальник Херсонської О В А Прокудін. Ну і просто тривожний, надзвичайно тривожний сигнал з боку Ігоря Луценка, військовослужбовця Збройних сил України, командиру підрозділів ударних Б П Л А. В потік новин, цитую зараз Луценка, в потік новин протиснулася інформація про те, що українська влада визнала дорогу М чотирнадцять Херсон-Миколаїв непроїзною, перекритою російськими дронами. Херсон у дроновому напівоточенні. Це я цитував військовослужбовця Ігоря Луценка. Прошу вас поділитися інформацією з самого Херсона.
Ну, знаєте, не люблю нагнітати, <laughs> люблю позитив, але тут позитива немає. Насправді це трапилося не вчора, і навіть не позавчора, і навіть не місяць тому. І я вам хочу сказати, коли я, <clears throat> коли у нас прилетіла по одному з об'єктів інфраструктури, це був десь травень місяць, квітень-травень, і е, я написала в особисті, мені написали спочатку, потім я написала в особисті одному із замов пана Прокудіна, що дронові, антидронові коридори треба робити, антидронові коридори. Мені відповіли, ми якраз зараз цим будемо займатися. І скільки вже може бути цих експертів, і скільки оце можна. Я кажу, ну людина мені написала та, котра в темі, как би. Дивіться, це був квітень, кінець квітня, початок травня. Зараз уже кінець серпня, і у нас тільки на початку серпня почали робити антидронові коридори. Це не сто відсотків панацея, звісно же, але все ж таки це захист. Але зараз починають, от знаєте, чому вчора, нехай це буде моя не експертна думка, але позавчора прилетіла по машині з прокурором, і от тоді у нас піднявся кіпіш, що у нас ця дорога, що вона, що цей шлях важкий, що цей шлях страшний. Насправді дрони туди долітають вже давно, і ще з весни треба було задуматися про те, що тут отак може бути. Навіть більше, військові кажуть, що про це треба було задуматися ще три роки тому, коли військові казали, коли у себе на лівому березі почала такі коридори робити.
Сміялися над ними. Але, ну, слухайте, ми е, не воюємо, як нам показували німці в сорок другому, котрі там мерзнуть на морозах і такі недолугі. Насправді у нас ворог дуже досвідчений і страшний. І треба брати було на озброєння те, що раз вони роблять таке, значить, на, вони на собі вже перевірили, і треба було взяти на озброєння собі. У нас в цей час будувалися підземні, е, почали будуватися підземні школи, потім їх назвали протирадіаційні укриття. триста мільйонів на це витрачено, але м- нічого не добудовано, звісно же, бо в нашому місті, ну, це взагалі таке будівництво, крадівництво. І от станом на зараз ще от ви показуєте цей шлях, ем, про котрий волонтери, я бачила позавчора буквально відео, написали, це ад, ну страшно їхати, слухайте. А у нас люди їздять, от проїжджають, звісно, не завжди ці дрони є. Але зараз нам сказали, що ця траса буде перекриватися. Шу... Мені подобається, шукайте інші шляхи. Де їх шукати? У нас інший шлях, по котрому можна було.
А є інші шляхи, альтернативні, пані Оксано, якісь, я не знаю, ґрунтові дороги, чи, можливо, є перспектива там прикрити трактори якимись, я не знаю, ребами чи антидроновими якимись системами, ну, тому що комунікація Херсону, так, тобто ворог, ну, влаштовує сафарі, тобто ми проходили це на Донеччині, тобто були, були сигнали, що ворог може цільово полювати за тими чи іншими об'єктами.
Ну, так, так, так.
Зараз надходить тривожна інформація про те, що це може бути загалом рух по автотрасі.
Так, і так воно і є, слухайте. Ну, але я ж кажу, це не вчора вони перекрили. Вони е, полюють за людьми з квітня місяця, вони вже долітали до Клапаїв, долітали до Киселівки, а це п'ятнадцять кілометрів уже від Херсона в глибину по трасі до Миколаєва. А зараз вони вже долітають до Посад Покровського, це межа Миколаївська, Херсонська область. І не факт, що вони не будуть долітати в Миколаївську область, ну просто тому, що е, ну, прогрес не стоїть на місці, на жаль. Да? І вони все краще і краще вдосконалюють ці свої е, дрони. Е, у нас в місті вже дуже багато стало прилітати. От, е, Молнія вони називаються. Вони, вибачте, його роблять із палок і, і палок. От. І він дуже дешевий в тому виробництві, але він несе більшу вагу е, зривчатки, і вони можуть більше вразити. Вони, от вчора у нас залетіла в багатоповерхівку, і от ви казали, і сьогодні, і, і це вони, і вночі ми слухаємо їх багато вже. Я не кажу, що вони прямо жужжать-жужжать, але ми вже знаємо, як відрізняється цей звук від звука шахеда. І вони, ці БПЛА «Молнія», вони більш дальньої дії, вони туди направляють, куди потрібно їм.
Потрібні антидронові коридори, потрібні реби, потрібно озброювати якомога більше цих мобільних бригад, котрі у нас є із військових, котрі з антидроновими рушницями, котрі оберігають тих, хто зараз тягне ці антидронові коридори, робітники, і вони оберігають, але цього, але їх мало, їх треба більше. Але коли я бачу рекомендації, що, не дай Бог, ви їдете по трасі, на вас полює дрон, то ви тоді вискакуєте із машини, там машини їздять зі швидкістю сто шістдесят кілометрів, тобто от вижимають повністю скільки можна. Або ви там починаєте маневрувати, сильно ти в тому коридорі поманевруєш, да? Або ви возіть з собою антидронову рушницю, або ви возіть з собою зброю і, і стріляйте. А зараз ми вас навчимо, покажемо відео, як полювати за дронами зі своєї зброї. Ну, це, знаєте, це такий хайп, ну, це страшно насправді. Ви цивільним людям розповідаєте про те, як стріляти. Я стріляла два рази в житті, отак з затуленими очима, ну, от як жінка, да, я, наприклад, не можу. Але це теж треба навчитися ще це робити, тому це все ж таки повинні бути військові, котрі вміють стріляти, а не я з собою десь повинна возити антидронову рушницю, вона ще коштує грошей е, грубих. І оце все. У нас є альтернативні шляхи, але вони, якщо буде дощ, то м-м, вони не пристосовані. А я вам скажу, коли я їхала постійно Миколаїв-Херсон, у мене там друзі, у мене там донька, і коли я їздила там раз на місяць, хоча би там з чоловіком, або ми їздили зі справою громад туди по, по, по своїм там справам, то було видно оці всі три роки, як у нас постійно цей шлях Херсон-Миколаїв, то одну дільницю дороги вони її відшліфували, поклали асфальт, то другу дільницю дороги поклали асфальт, то останній раз ми були два місяці тому, там косили траву вдоль дороги, замість того, щоб встановлювати антидроновий коридор, замість того, щоб робити альтернативні шляхи. Тому що з минулого року, рік тому, почали полювати за людьми в Херсоні, в, у всіх районах міста, і не треба мати ай к'ю сто п'ятдесят або двісті, щоб розуміти, що далі буде тільки хуже. Ну, от якось так.
Так, пані Оксано, просив би просто уточнити, ну, специфіку топографії. Отже, <clears throat> траса пролягає за скільки кілометрів? Траса Миколаїв-Херсон за скільки кілометрів від ворожих позицій? Так, ну розуміємо, що середньостатистичні російські еф пі ві-дрони-вбивці, ну десь це близько тридцяти, напевно, кілометрів. Так, є, є ще питання шахедів, є ще питання, не знаю, артилерії і так далі, і так далі.
Так.
Ну, але тут хоч, хоча б з'ясувати, що з еф пі ві-дронами.
Ну, от дивіться, якщо я зараз Херсон, от я Херсон, позаду мене Дніпро, і там є позиції, да?
Так. Так.
Так от Дніпро, потім ідуть отуда далі, і отам от плавні, і вони повертають.
І там затони, тобто от там острови, там сіра зона, там е, Станіслав, там Ліман, тобто уже от так в сторону, і траса йде от так. Тобто там якраз є двадцять, от ви показуєте, там якраз є двадцять-тридцять кілометрів долетіти до траси Херсон-Миколаїв від Ліману, від Станіслава, від Білозерки, тобто от по всьому цьому шляху.
Угу.
Дніпро поворачує, ну не Дніпро, а вода Дніпровська, Дніпро йде далі, але тут у нас таке роз... дельта Дніпра, скажімо так.
Так, ну і хотів би вас розпитати про вашого колишнього міського голову. Екс-мер Херсон вийшов з полону. Яка, яка реакція, яка комунікація в вашому місті?
А, вийшов з полону екс-мер, той, що був у нас до двадцятого року, Миколаєнка Володимир. А, яка реакція? Реакція, я не бачила жодної реакції негативної. У мене у самої якесь таке щастя. Чому? Тому що е, людина дуже інтелігентна, людина дуже вихована, людина, котра встояла. Е, зна... Ну, ми просто тут уж точно знаємо не по фільмам, як тут катували і як тут важко було е, не здатися. І він е, не пішов на співпрацю, раз. Не почнемо не з того. Ми почнемо з того, що коли на, було, було вторгнення, то одразу ж він пішов в Т Р О. Хоча йому було на той момент, по-моєму, шістдесят років. Далі, він не пішов на співпрацю, два, а багато хто пішов. Він, з ним спеціально приїжджала газета «Ізвістія» Кацапська знімати, про, вони про Шухевича там розпитувала, і він твердо стояв на позиції, що ні, він захищав Україну, ні, Шухевич – це український герой. Ми в окупації, дивлячись це відео, знаючи, що Миколаєнка в полоні, це була нам така дуже велика психологічна підтримка. Ми дивилися і такі: молодець, молодець. А ми тут були в окупації і не знали, скільки ми ще пробудемо. Потім він, це вже, ми узнали про це вже, його сестра писала в мережах, що він відмовився від обміну в, на користь того, хто був з ним в одній камері, бо то була хвора людина. От розумієте, тобі пропонують свободу. Ти не бачиш нічого, ні деревця, ні животінки ніякої, ні взагалі нічого. Тільки ото під ногами ту землю, коли вас виводять або не виводять нікуди. І ти відмовляєшся на користь іншої людини. Це мало, треба мати дуже велику силу волі. Він молодець.
Це не сила волі, це праведність.
І от зараз, коли він повернувся...
Пані Оксано, даруйте, що перебиваю.
Так.
Воістину маємо праведника серед нас.
Так.
І я дякую вам за це включення і бережіть вашого колишнього мера. Будемо сподіватися, що він повернеться на свою посаду.
Дякую вам.
Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, на прямому зв'язку з нашою студією. Ну і вже є